Чи віддавати Дмитра Фірташа Америці, сьогодні має вирішити Віденський суд. Сполучені Штати оскаржують відмову Австрії екстрадувати українського олігарха, якого підозрюють в хабарництві. Фірташа затримали в Австрії у березні дві тисячі чотирнадцятого року на запит американських слідчих, але відпустили під рекордну для Австрії заставу у сто двадцять п'ять мільйонів євро. Маргарита Ситник розкаже про судові перспективи олігарха.
Віденський суд сьогодні має поставити крапку у справі екстрадиції Дмитра Фірташа до Америки. За процедурою, як кажуть у Вищому земельному суді Відня, запитання до обвинуваченого та допити свідків цього разу не передбачені. Америка вже три роки бореться за видачу Фірташа. США звинувачує українського мільярдера у дачі хабара, підкупах. Слідчі знайшли у нього більше сотні офшорних компаній. За це все Фірташу загрожує до п'ятдесяти років тюрми і конфіскація всіх активів. Крім цього, український мільярдер може розповісти про свої зв'язки у Кремлі та про газові оборудки за участі «Газпрому». Як напередодні написало видання Bloomberg, ця справа може стати лакмусовим папірцем для нової американської адміністрації. Мовляв, якщо у США змінять курс і не будуть тиснути за звинуваченнями Фірташа, то це чіткий сигнал прихильності до Путіна з боку Трампа. Якщо ж Австрія вирішить не віддавати Фірташа американським слідчим, тоді його чекає розгляд справи про екстрадицію до Іспанії. Бо іспанські слідчі у листопаді минулого року видали ордер на арешт олігарха. Іспанія підозрює Фірташа у відмиванні коштів і участі в організованому злочинному угрупуванні. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк, з Відня, Т С Н, один плюс один.